Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про 10 нудних польських слів і чим їх замінити. Чому вони нудні? Насправді вони не зовсім то й нудні. Йде мова про те, що вони широко використовуються, так? Тобто ми їх використовуємо кожен божий день. Вони вже так трішки замилюють нам очко, було б добре використати щось інше замість них. Насправді піде мова про синоніми якраз, так? Я дуже люблю синоніми, тому що це якраз і впливає на ваше урізноманітнене мовлення. Це якраз робить його красивим, так? Робить його більш польським, умовно кажучи, коли ми не кажемо просто там «любіч», а знаємо ще кілька варіантів цього слова і застосовуємо в залежності від ситуації, можливо, від якихось емоційних відтінків і так далі. Тобто говоримо сьогодні про синоніми і розширення свого словникового запасу, що дуже важливо при вивченні мови. Поїхали! Загалом дуже часто плутають і кажуть, що синоніми, я постійно отримую такі коментарі, коли десь під відео кажу, що це синонім, вони такі: ні, це не синонім. Не плутаємо, будь ласка, синоніми – це слова близькі за значенням, не ідентичні, один в один, от копія, так? А близькі за значенням. Тобто вони можуть трішки відрізнятися чимось, десь там якісь нюанси при використанні можуть бути, при вживанні можуть бути. Але, по суті, вони означають плюс-мінус одне й те саме, але не ідентичні, а близькі за значенням. Тому, будь ласка, пам'ятаємо це формулювання в подальшому. Маленьке зазначення, щоб уникнути дивних коментарів. Отож, lubić, наше перше слово. Lubić, так, слово, яке ми вивчаємо одне з перших в польській мові, воно означає любити. Чим можемо його замінити? Можемо замінити його словом uwielbiać. Uwielbiać – це щось дуже любити, просто обожнювати. Так? Наприклад, lubię herbatę, ale uwielbiam kawę. Я люблю чай, але обожнюю каву, без неї я жити не можу. Тобто lubić і uwielbiać – це синоніми, знову ж таки, але uwielbiać – це трошки більше, ніж lubić. Ще можемо сказати przepadać za. Przepadać za – це за чимось пропадати. У вас так кажуть? Українські? Ну, в мене кажуть, де я живу, а чи у вас так кажуть? Пропадати за чимось, так? Тобто це означає щось дуже сильно любити, от прям пропадати, przepadam za kawą, чи там przepadam za słodyczami, так? Я пропадаю за солодощами. Я особисто ні, przepadam za ziemniakami, я пропадаю за картоплею більше, ніж за солодощами, але хто за чим. Або теж можемо сказати слово cenić, воно теж є тут синонімом насправді. Cenić – це цінувати, синонім далекий до любити, але синонім. Тобто щось дуже цінувати. Якщо ми щось цінуємо, то ми, очевидно, це любимо. Наприклад, cenię sobie dobrą kawę. Я ціную добру каву. В сенсі, ну я ж її не ціную там буквально, так? Але я її люблю.
Наступне слово вже буде прикметником. Прикметником ładny. Теж знаємо всі це слово. Ładny означає гарний, так? Гарний. Але воно має купу замінників, тобто прикметники взагалі та частина мови, яка багата на синоніми. Ładny ми теж можемо сказати niebrzydki, в сенсі не гидкий, чого ні, це синонім. Niebrzydki, не гидкий. Теж знаємо всі слово piękny, це також синонім, так, яке означає гарний. Можемо сказати urodziwy, але це про людину. Urodziwy, ну, якщо ми говоримо про людину, це вродливий, urodziwy. Ну, українською звучить так не дуже, але вродливий польською, так? Urodziwy. Теж можемо сказати przystojny, але знову ж таки, якщо ми говоримо про людину і про чоловіка. Якщо ми говоримо про чоловіка і він гарний зовнішньо, ми можемо сказати, що on jest przystojny. Це не означає, що він джентльмен, це означає, що він гарний собою. Про жінку ми так не говоримо. Piękna, ładna, але не przystojna. Przystojny про чоловіка. Можемо сказати śliczny. Śliczny – це чарівний. Часто почуєте оці верески жінок, там, не знаю, на котика, на песика, ой, śliczny, в сенсі чарівненький, гарненький, так, śliczny. Чи теж таке призабуте трішки слово krasny. Krasny – це теж означає гарний. Ще один прикметник mądry. Mądry означає мудрий або ж розумний. Mądry człowiek, так? Розумна людина, мудра людина. Можемо замінити його словом розумний, яке не так часто використовується в польській мові, але воно існує. Частіше більше, може, в книжках якихось, в житті не так часто. Але це синонім і воно існує, принаймні, означає розумний. Можемо замінити його словом інтелігентний. Інтелігентний – це також розумний, але тут найчастіше буде йти мова про здобуті знання, так? Тобто не те, що людина там мудра від природи, а, власне, здобула знання і вона тепер розумна. Можемо теж сказати просто не głupi. Głupi – це дурний, не głupi, відповідно, не дурний. Можемо сказати блискотливий, дуже гарне слово, означає теж розумний, блискотливий. Так часто кажуть про дітей, наприклад, коли вони так швидко метикують, так? Щось там так швиденько-швиденько думають, блискотливий, розумний. Або теж можемо замінити фразеологізмом, чому ні? Не в чем'я біти, не в чем'я біти, не в тім'я битий, дослівно, так, що означає теж розумний. Наступне в нас буде дієслово śmiać się. Śmiać się – це сміятися, так? Здавалося б, чим ми замінимо сміятися? А все залежить від того, як ми сміємося. Можемо сказати chichotać. Chichotać – це хихотіти, так тихенько сміятися, хихотіти, chichotać. Rechotać – це реготати, голосно так сміятися, реготати. Rechotać. Через х, будь ласка, не через г. Можемо сказати ржeć. І так, по-польськи є це слово, бо я знаю, що в сленговій мові, принаймні в мій час, мій час, <laughs> в моєму підлітковому віці, було максимально популярне слово «ржати». <laughs> У Львові то точно. Ржати в сенсі так, сміятися, реготати, інакше кажучи. І по-польськи теж ржать. Можемо сказати п'ять. П'ять – це п'яти, п'яють півні польською, так? Так затяжно, затяжно кукурікають, оце п'яти. От як півень сміятися, так голосно і дуже дзвінко. Теж можемо powiedzieć zanosić się śmiechem. Zanosić się śmiechem – це заходитися сміхом. Тепер протилежний до дієслова прикметник смутний. Смутний, сумний. Так, ми знаємо це слово. Як можемо сказати інакше? Можемо сказати posępny. Закладаюсь, ви не знали цього слова. Posępny. Posępny – це такий понурий, такий ніякий, такий понурий, понурий. Можемо сказати теж zatroskany. Zatroskany – це заклопотаний. Ну і, власне, це теж синонім до сумний. Наприклад, хтось питає, dlaczego jesteś taki zatroskany? Це не означає, що ви десь там бігаєте і такі заклопотані. А просто з вашого зовнішнього вигляду ви сумним виглядаєте, то вас питають. Є ще слово smętny, близьке до нашого сумний теж, так, smętny, засмучений. Можемо сказати markotny. Markotny – це теж сумний, такий муркотний, казала моя бабуся, так? Markotny. Можемо сказати przybity. Przybity – це пригнічений, прибитий такий, так? Пригнічений. Чи załamany, це вже дуже сумний, прям в розпачі. Załamany, зломлений інакше, так? Załamany. Zły. Zły – це слово, яке означає злий, наприклад, zły człowiek, або просто поганий, наприклад, зла książka. Ну, вона не зла, вона просто погана, якась неякісна, нецікава і так далі. Чи можемо замінити? Можемо замінити словом kiepski. Так, знаєте такий серіал, правда, про кепських? Якщо не знаєте, то навіть не знаю, чи рекомендувати вам <laughs> дивитися чи ні. Заради цікавості можете вімкнути, комусь сподобається, комусь ні. Тут будуть діаметрально протилежні враження. Kiepski – це кепський. Так, тобто теж такий поганий якийсь. Можемо сказати marny польською. Це не означає, що щось є намарно зроблене, це означає те, що щось погане, неякісне, таке марне. Можемо сказати mizerny, так, мізерний, але в значенні теж поганий, так, в залежності від контексту. Можемо сказати słaby, наприклад, to był słaby koncert, або to słaba książka, тобто погана, неякісна, таке ж слабеньке. Можемо сказати lichy, теж таке більш книжкове слово, але означає також поганий. Дієслово biec, теж можемо його замінити. Biec – це бігти, так? Цікаве дієслово, зауважте, будь ласка, немає в кінці рисочки над е, ц, тому не кажемо біч, часто чую від студентів, а biec.
А тут теж залежить від того, як ми біжимо. Можемо сказати gnać. Gnać – це гнати, так швидко-швидко бігти. Можемо сказати pędzić, це ще швидше, ніж гнати, це нестися прям. Можемо сказати mknąć. Mknąć – це мчати. Може бути rwać. Rwać – це рвати, це теж так от мчати, так рвати з місця, так гнати, гнати швидко. Lecieć, летіти, gdzie lecisz, там, де ти летиш, та? В сенсі, де ти біжиш, ми ж не вміємо літати, то де біжиш. І можемо сказати śmigać. Śmigać – це також мчати, так прошмигнути маємо українською слово, так? Śmigać по польську. Польське дієслово powiedzieć. Powiedzieć – це сказати, так? Щось сказати. Powiedzieć. Чи можемо його замінити? Можемо замінити його дієсловом rzec. Rzec – це щось ректи, проказати, промовити, rzec. Можемо сказати odezwać się. Odezwać się – це також сказати. А, наприклад, odezwij się do mnie, ну скажи щось до мене, так? Також сказати przemówić, промовити, щось промовити, якесь слово. Чи wymamrotać, wymamrotać, пробелькотіти. Wymamrotać, щось пробелькотіти, там так сказати, wymamrotać. Palnąć, випалити, так, щось різко сказати, palnąć. Чи теж wycedzić, вицідити з себе якесь слово, wycedzić. Чи oznajmić, ознайомити, повідомити когось про щось, сказати. Два останніх будуть такими дуже попсовими, це прикметник дуже, так, дуже це великий. Чи можемо замінити? Звичайно, що словом wielki, так, wielki це також великий. Можемо сказати теж pokaźny. Pokaźny – це показний, так, такий великий показний. Spory – це також гарний замінник великий, так, великий, spory. Znaczny, так, значний, тут вже від контексту, наприклад, no, człowiek nie może być, może być tam na przykład duży, tak, czy pokój duży, ale pokój nie może być znaczny, tak, ale może być jakieś coś, co ma duże znaczenie, to jest znaczne. Щось, що має велике значення, так, то воно значне, велике. Видатний, так, видатний, тобто теж великий, видатний чоловік, наприклад, велика людина, видатна людина. Rosły, тут вже піде мова, власне, про ріст і розмір. Rosły – це великий, в сенсі високий чи там просто великий. Nilichy, nilichy – це такий нічогенький, так? Такий він нічогенький, nilichy, в сенсі великий. Ну і mały. Mały – це малий. Можемо замінити його drobny. Drobny – це дрібний, дрібненький такий. А mikry – мізерний. Чи znikomy – це також незначний, мізерний. Часто використовується в польській.
Malusi, маленький, такий малесенький, чи малютенький, це вже зовсім малесенький, malusi, малютенький, так, малесенький. Або теж nikły. Nikły – це непоказний, так, маленький. Наприклад, nikły wynik якийсь, так, малий результат. Сподіваюся, що слова були для вас корисними. Вчіть синоніми. Це є, власне, ваш словниковий запас. Вчіть їх зазвичай в контексті якомусь, так, з різними значеннями. Ми бачимо, що є різні відтінки, і часом можна не те вліпити, але краще не те вліпити, але слово запам'ятається. Якщо ви десь не те вліпите, вас хтось виправить, ви запам'ятаєте ще краще. Тому синоніми – це ключик до вашого гарного, класного, великого словникового запасу. Успіхів вам у вивченні. Якщо маєте якісь думки свої, то залишайте, будь ласка, їх в коментарях. Я з радістю почитаю, мені завжди дуже цікаво. І до зустрічі в наступних відео.